Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Катя Осадча показала милі світлини із молодшим сином. На честь дня народження однорічного Данилка ведуча влаштувала сімейну фотосесію на природі. Вона разом з іменинником та середнім синочком Іваном граються на галявині. Під фото у своєму інстаграмі зіркова мама написала:
Такий буремний перший рік життя, але ми обіцяємо, що на парад перемоги підемо разом зовсім скоро. Радіємо кожному новому звуку і зубу і переживаємо ці миті, як уперше.
Також телеведуча та авторка проєкту «Знайти своїх» поділилася щемливими спогадами про те, як народжувала Данилка.
Таке стійке відчуття повернення з космосу. Наш Данилко народився трохи раніше запланованого, запланованого нами. Батьки були в клопотах підготовки до Дня Незалежності, до нового телевізійного сезону і одночасно до дня народження молодшого. Зйомки, плани, ремонт – все було розплановано, але Данило вирішив внести корективи в наші плани.
Увесь цей час поруч з Осадчою був її чоловік Юрій Горбунов. Ведуча показала фото палати, де вона перебувала, та перші миті щастя від народження їхнього з Юрою сина. Перший після невдалої пластики супермодель Лінда Євангеліста знялася для обкладинки британського Vogue. п'ятдесятисемирічна модель прикрасила вересневий номер глянцю. Це її перша велика фотосесія після невдалої косметологічної процедури, яка, за словами моделі, спотворила її зовнішність. Щоправда, на фотографіях, знятих для британського Vogue, можна побачити тільки обличчя моделі. Її шия, вуха і волосся ретельно приховані під капелюхом і хусткою. Під час зйомки візажисти використовували клейку стрічку і спеціальні гумки, щоб відтягнути шкіру обличчя і надати їй довершеного вигляду. В інтерв'ю глянцю Лінда зізналася, що вона досі намагається полюбити себе та бореться із невпевненістю через невдалу операцію. Гуляти так гуляти. Дженніфер Лопес і Бен Афлек вирішили влаштувати друге весілля. Цими вихідними закохані запланували масштабну весільну церемонію. За інформацією таблоїдів, це свято на три дні для сім'ї та друзів зіркової пари. Розпочалося святкування в п'ятницю у розкішному маєтку Афлека у Джорджії. Він має особливу цінність для пари, оскільки Бен купив будинок, коли вони з Дженніфер зустрічалися ще у дві тисячі третьому році. Закохані проводили там багато часу разом.
Однак все вийшло не так, як планувала пара. Вже з першого дня під час вечірки довелося викликати швидку. Як повідомляють західні ЗМІ, мама Бена Афлека Крістофер Ен Болт впала з причалу та порізала ногу. Син відразу прийшов на допомогу, викликав екстрену службу. Приблизно через двадцять хвилин після приїзду автівка вирушила до лікарні. Ймовірно, туди повезли маму Афлека, адже наречені попрямували за медиками. Згодом Дженніфер та Бена помітили біля госпіталю. Наразі невідомо, як продовжилося святкування і чи повернулася туди мати нареченого. Інсайдери повідомляли, що за організацію пишного святкування відповідає Колін Коуі, зірковий організатор церемоній, вартість послуг якого сягає двадцять п'ять мільйонів доларів.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.